Всім привіт! Ми з чоловіком знаходимося в Канаді вже п'ять місяців і хочу поділитись нашим досвідом. Прилетіли ми в березні цього року в провінцію Саскачеван. Певний час ми проживали в Польщі і прилетіли вже звідти. Знову ж таки, порівнюючи адаптацію в Польщі і в Канаді, в Польщі адаптуватись нам було набагато легше. Чоловік у мене вже їздив до Польщі, він знав польську мову. Я приїхала без знання мови, але я швидко знайшла роботу. Працювала я і на заводі, і працювала в магазині на викладці товару. До роботи в Канаді, то, звичайно, все залежить від рівня англійської мови і також знайомств. Якщо у вас є людина, яка може дати вам рекомендації, то роботу ви можете знайти досить швидко. Жодних знайомих в цій провінції у нас не було, тому можна сказати, що ми просто їхали в невідомість. Але чоловік досить швидко знайшов роботу, буквально за два-три тижні він пішов працювати на будівництво. Знову ж таки, великою проблемою було те, що він знайшов роботу, але ми на той час не мали машини, і йому треба було якось туди добиратись. Тому постійно ми моніторили машини. Машину ми знайшли на маркетплейсі на Фейсбуці, машину брали з рук. Але досить високий пробіг тут у всіх машинах, до цього також треба бути готовим. Ще одним варіантом щодо авто, це є авто в кредит. Ми могли внести ті кошти, що в нас були, в перший внесок. Але все-таки ми ще не знали, як складеться з роботою, і авто в кредит – це мінімум п'ятсот доларів на місяць, плюс страхування, плюс бензин, тобто це досить велика сума на початку. В Польщі ми купили авто взагалі за тисячу доларів. Це не було надто великою проблемою, і воно реально класно їздило. Тут ми купили авто за шість тисяч, спочатку воно було сім тисяч, і це був просто такий мінімальний, скажімо так, прайс, тому ціни на авто тут досить високі. Взагалі про купівлю авто в Канаді можу сказати, що це якби лотерея. Ми купували машину з рук, але ми купили машину у пастиря, і він нам одразу сказав, які технічні проблеми, що може бути не так. І ми торгувалися, він скинув тисячу доларів на авто. Тобто спочатку авто було сім тисяч, і він нам скинув до шести. Щодо авто, хотіла ще додати, що кожного місяця обов'язково є страхування авто, це близько ста тридцяти доларів. І також можуть бути штрафи, тому що перший час, як ми приїхали, штрафи ми отримували. Штрафи тут досить високі. Наприклад, якщо ти проїжджаєш знак, там шкільна зона тридцять кілометрів на годину, ти перевищуєш, то штраф буде близько трьохсот канадських доларів. Що стосується житла, то спочатку ми не могли зняти квартиру, так як щоб зняти квартиру, треба було мати рекомендації та роботу. Цього в нас не було. Ми знайшли житло на маркетплейсі, і перші три місяці ми знімали basement у канадійки.
Вже в подальшому, коли чоловік влаштувався на роботу, ми могли надати довідки про його доходи за останні два місяці і таким чином зняти цю квартиру. Загалом квартиру я знайшла у Viber-групі, виставляли оголошення, що перездають контракт. І контракт ми підписали на дев'ять місяців. В чому проблема зняти житло? Ну, по-перше, я вже казала, що мають бути і рекомендації, і постійний дохід, тобто постійна робота. Знову ж таки, шукали квартиру ми в гарному районі, в тихому сімейному, так як, наприклад, в центрі, там багато дуже безхатьків, і нам би не хотілося проживати в такому середовищі. Коли ми прилетіли в березні, ціни на житло були одні, ми на той час могли зняти двохбедрумну квартиру. Ми прожили три місяці в бейсменті, ціни вже виросли і вони постійно ростуть і в подальшому. Тому зараз ми за ці кошти знімаємо однобедрумну квартиру. Ще додати коротко про банківську таку систему. Ми одразу оформили дебетові картки, з цим проблем не було. Щодо кредитки, то я оформила буквально тільки місяць тому, тобто десь чотири місяці я не могла отримати кредитну картку. Знову ж таки, деякі мої знайомі вони зразу отримували, чому ми не могли отримати, я не знаю. Тому що чоловік в мене офіційно працевлаштований, і дохід його одразу видно по системі, але банківську кредитну картку отримали ми лише місяць тому.